Вітаю вас, малята! Я дізналася, що ви усі дуже любите малювати, тому ми з вами будемо теж вчитися малювати фарбами, олівцями. У нас будуть шаблони, малюнки. І сьогодні ми з вами ознайомимось з олівцями, якими вони бувають кольорами, якого вони бувають розмірами і як вони нам допоможуть намалювати малюнок.
Це чарівник олівець-малювець. Який же він гарний. Давайте з ним привітаємося. Добрий день, олівчику.
Я веселий олівець, прозіваюсь мальовець, адже вмію малювати, добре все відображати.
Він усе може намалювати. А ще він великий веселун. Олівець вам покаже, що він уміє. В олівчика є братики. Ось вони. Яких вони кольорів? Так, червоний, синій, зелений, жовтий. Скажемо разом, різнокольорові. Що можна намалювати жовтим олівчиком? Вірно, сонечко, квіточку. А що малюємо зеленим олівцем? Травичку, листячко. Ось подивіться, яку картину намалював наш олівець-малювець. Що намальоване на картині? Вірно, сонечко, травичка, квіти, дерева. Якого кольору квіточки? І жовтого, і червоного, а травичка зелена. Молодці!
Дітки, сьогодні ми з вами ознайомилися з олівцями різного кольору. А зараз давайте з вами трішечки порухаємось.
Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, посміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці!
Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
А зараз олівчик пропонує вам намалювати свої картини, а йому вже час до інших діток. Олівчик говорить вам до побачення, до зустрічі!